Новий простір для молоді та дозвілля з'явився у Тростянецькій громаді. Це майданчик із літньою сценою, тенісним столом, лавочками та комфортним покриттям. Тепер юнаки та юначки зможуть весело проводити час, спілкуватись з друзями та розважатись в новому просторі для дозвілля. Більше про це нам розповість Наталія Гонта, начальниця відділу культури, молоді та спорту Тростянецької селищної ради. Вітаю вас!
Раді вітати!
Розкажіть про простір, чим він облаштований.
Колись це була своєрідна зона відпочинку, посеред якої знаходився фонтан. Через те, що локація мала металеву огорожу, отримала назву «Клітка». З часом це місце стало незатребуваним, адже фонтан, який був окрасою локації відпочинку, зруйнувався, лавочки вже також прийшли у невідповідний стан. Та після реорганізації та створення територіальних громад з приходом нової влади наша місцина почала колосально змінюватися. І цього року ми прагнули створити сучасний молодіжний простір. На сьогодні там вже є нове асфальтове покриття, площа обладнана лавами для сидіння, накрита яскравими тентовими навісами, які захищають відвідувачів від сонця та дощу. Але хочу зазначити, що це лише перший етап реалізації даного проекту, а плани у нас амбітні, і вони обов'язково здійсняться в 2025 році.
А чи можете нам привідкрити секрет і розказати, що ж в цих планах є?
Так, це був тільки перший етап, який вже зазначала. На сьогодні там є нове асфальтове покриття, є облаштовані лавочки для сидіння, але навесні планується провести реконструкцію саме літньої сцени, про які вже було озвучено. І на цій літній сцені будуть проводитись чимало різноманітних заходів саме для молоді і для різної вікової категорії населення нашої громади.
А ось чи було в громаді щось подібне для дітей?
Звісно, було і є. Наша громада складається з 12 старостинських округів. І завдячуючи активній життєвій позиції голови нашої громади, у кожному окрузі є майданчик для відпочинку. Безпосередньо в самому селищі Тростянець є чимало таких місць. Є чудова паркова зона, яка облаштована різними локаціями для відпочинку для будь-якої вікової категорії населення. Є Тренажерне містечко, є прекрасний універсальний спортивний майданчик зі штучним покриттям, є два ігрових майданчики для діток різної вікової категорії, є можливість нашим любителям катання на велосипеді та скейтбордах і роликах, також є відведена локація для відпочинку.
Ну і власне, чи подобається самим дітям, як вони відгукуються про це?
Звісно, подобається, адже, по-перше, це впорядковане і естетично оформлене місце. Перед самою зоною молодіжного простору є асфальтова доріжка, яка має ширину 8 метрів. І ось вся ця доріжка, вона розфарбована, на ній нанесені різними яскравими кольорами, фарбами, нанесені різні звірі та ігри для діток різної вікової категорії. По-друге, це один із просторів для молоді, де ми маємо можливість проводити різноманітні заходи під відкритим небом, такі як караоке на Майдані та багато інших.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякуємо вам.
Наталія Гонта, начальниця відділу культури, молоді та спорту Тростянецької селищної ради, була з нами на зв'язку.